П'ять фраз, щоб красиво завершити розмову на заходах, нетворкінгах чи десь у компаніях. Ці фрази допоможуть уникнути якоїсь незручності, зроблять так, щоб вас краще запам'ятали, щоб ви справили гарніше враження, ну а у людей ще й було бажання спілкуватися з вами знову. А контакти, як відомо, народжують контракти. Поширена помилка просто сказати щось на кшталт, ну гаразд, піду ще прогуляюся. У людини може виникнути відчуття, може я щось не те сказав, чи, можливо, я не дуже цікавий співрозмовник. Тому ось п'ять фраз, які допоможуть правильно фіналізувати вашу розмову. Нагадаю, що ви на каналі VILNOMOV, тут я ділюся корисними практиками і власним досвідом в темі публічних виступів, ораторського мистецтва та роботи з голосом та дикцією. І перша фраза, якою можна завершити спілкування, наступна. Дуже радий знайомству, впевнений, це не востаннє, давайте обміняємося контактами. Чому це працює? Такою фразою ви наче закріплюєте знайомство і даєте певну перспективу на майбутнє. Друга фраза. Дякую за розмову, ви дуже цікавий співрозмовник, піду знайомитися далі, але буду радий продовжити пізніше. Чому це працює? Тому що, по-перше, відкритий комплімент, ну а по-друге, демонструє, що у вас є мета на цьому заході. Фраза третя. Знаєте, я хочу обдумати вашу думку про, і тут повторюєте ключову тезу з вашої розмови. Дякую, це було дуже цінно. Такими словами, ви миттєво підвищуєте статус співрозмовника, ще й даєте зрозуміти, що ви не просто балакали, а й уважно слухали. Більше того, винесли для себе щось корисне. Така людина з вами буде дуже рада знову зустрітися. І маленький трюк. Перед тим, як піти, затримайте на секунду зоровий контакт і усміхніться. Це працює вражаюче, навіть якщо це бізнес-зустріч, все одно спробуйте. Наголошу також, що надзвичайно важливо, з якими інтонаціями, яким голосом ви говорите ті чи інші фрази, як ви жестикулюєте, як виглядає ваше обличчя, з якою поставою ви це робите. З цими параметрами ми і працюємо у моїх навчальних програмах. Поцікавтеся в описі до цього відео. Наступна репліка. Давайте я вас познайомлю з однією людиною, думаю, вам буде цікаво поспілкуватися. З такими словами ви не просто йдете, а й переводите співрозмовника у наступне корисне спілкування. Плюс вас ще й запам'ятають як людину, яка не тільки бере, а ще й віддає. П'яте. Дуже радий знайомству. Можу я написати вам завтра, аби домовитися про дзвінок або ж про каву. Тут вже самі вирішуйте. Це простий, але потужний фінал, який показує, що у вас є намір продовжити. І якраз така домовленість, обіцянка контакту надалі робить фінал теплим і чітким. І щоб підкреслити важливість та силу ефективної комунікації, прочитаю вам один короткий фрагмент з крутої книги Кейт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці». Якось про неї вже розповідав. Це Хрестоматія з ефективної комунікації, з нетворкінгу і спілкування теж з людьми. Коротко, але важливо. Роками застосовуючи силу людських взаємин у своєму житті та у кар'єрі, я почав дотримуватися думки, що налагодження зв'язків – це одна з найважливіших навичок у бізнесі та житті. Чому? Тому що люди краще ведуть справи з тими, кого знають і хто їм подобається. Кар'єра у будь-якій галузі будується у такий самий спосіб. Як показали дослідження, навіть наш загальний добробут та відчуття щастя значною мірою визначаються підтримкою та приязністю, яку ми отримуємо від соціуму, що самі створюємо довкола себе. Ось такі істини, які справді варті уваги. Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайку, якщо було корисно, і вільномовте.